Третю місію університетів, яка дійсно спрямована на підтримку цих питань, які сьогодні ми обговорюємо. Зараз я спробую зробити на весь екран. Отже, шановні колеги, ну, почну з таких питань, які дійсно, ну, ми завжди обговорюємо з вами, що таке інклюзія. Ми працюємо в закладах вищої освіти, можливо, є освітяни закладів освіти іншого рівня, але ми всі знаємо, що зараз вимогою до наших закладів є обов'язкова інклюзивність. І е, про інклюзію ми говоримо дуже багато, але я все-таки я вирішила трохи е, якби сягнути в історію. Е, ми пам'ятаємо всі, що ще в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році ООН прийняла загальну декларацію про права людини, в якій проголосила, що права людини не залежать ні від статі, кольору шкіри, національності, релігії е, та інших ознак. І, звісно, що Україна так само закріпила ці права у своїй Конституції. Тут я наводжу тільки е, кілька цитат з нашої Конституції. Це те, що кожна людина має право на вільний розвиток е, особистості, е, якщо при цьому не порушуються права і свободи інших людей та має обов'язки перед суспільством, у якому забезпечується вільний всебічний розвиток її особистості. Також про те, що громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом, і те, що кожен з нас має право на повагу до його гідності. Ці та інші статті Конституції України є особливо важливими для людей, які мають будь-які обмеження, пов'язані зі здоров'ям, етнічними особливостями, якимось тимчасовим станом, наприклад, от те, що дійсно звернув увагу, так, що так, ми є зараз різні, різна термінологія внутрішньо переміщеними особами, тимчасово переміщеними особами, бо всі знають, що багато українців поїхали з України і є за кордоном, але вони також є тимчасово переміщеними особами, кожен відчуває свої виклики. Це те, що дійсно ті, хто нас захищає, отримують різного роду травми і фізичні, і психологічні, і те, що люди, які знаходяться під обстрілами, знову ж таки, ну, тобто ми дуже багато можемо про це говорити, але це дійсно має дуже велике значення. Що ще можна згадати з основних таких документів, які на світовому рівні мають значення? Це те, що у грудні дві тисячі шостого року була прийнята ООН Конвенція про права людей з інвалідністю та факультативний протокол до неї, і е, змінилася парадигма ставлення до е, осіб ну, з особливими потребами, з обмеженими можливостями. І е, от не хочеться говорити так, пані Тетяна говорила, називати там окремою категорією і так далі, що ця група людей е, дійсно так само, як і інші, хоче долучатися до активного суспільного життя. І вони повноправні члени суспільства, мають рівні права з іншими громадянами країни. Тому ми обов'язково маємо звертати на це увагу і дотримуватися соціальної рівності та принципів інклюзії. І, відповідно, для цього в закладах освіти треба створювати відповідні умови, щоб ми цінували усіх, визнавали і поважали кожну особу, надавали можливості для навчання, розвитку, творчого інтелектуального зростання кожної людини, не порівнювали, наприклад, людину з іншими людьми, а порівнювали її власні досягнення. Також створити можливості для причетності та участі кожного у прийнятті рішень, спільного користування фізичним та соціальним простором, ну і, звісно, фінансової підтримки різноманітних соціальних програм, ну і від університетів це і просто на громадських засадах дуже часто ми дійсно долучаємось до цього. Ми знаємо, що сьогодні соціальна інклюзія – це частина рамкових законів Європейського Союзу, і її чіткі межі інколи важко визначити, оскільки кожна країна все-таки має своє розуміння соціальної інклюзії. Проте скрізь визнається, що соціальна інклюзія стосується інтересів і прав усіх людей, включно з тими, хто перебуває у різноманітних закладах, соціальних закладах, у закладах освіти. Соціально-інклюзивне суспільство – це таке, де всі люди відчувають свою цінність, де поважається різність та несхожість індивідів, а основні потреби задовольняються за того, заради того, щоб ми всі мали гідне життя. Ну, фактично, це процес змін у політичній, економічній, соціальній сферах, спрямований на утвердження соціальної рівності. Це забезпечення таких умов, за яких усі діти і дорослі могли б брати участь у житті суспільства як рівноправні його члени, яких поважають і які роблять свій внесок у суспільний розвиток. І соціальна інклюзія відображає активний, спрямований на розвиток людини підхід до суспільного добробуту, що передбачає не просто ліквідацію бар'єрів чи ризиків, а дещо більше. Це зміна концепції соціальної політики, от про що сьогодні безпосередньо і розповідала пані Тетяна Ломакіна. А, ну, відповідно, як я вже сказала, що із соціальною інклюзією невід'ємним, від соціальної інклюзії невід'ємним є питання дотримання прав людини. А от згідно з визначенням видатного економіста, лауреата Нобелівської премії Амартії Сена, Процес інклюзії характеризується наявністю соціального досвіду, який використовується всіма групами населення, рівністю умов для досягнення успіхів у житті, які надаються кожній людині для досягнення базового рівня добробуту. Отже, з дотриманням принципів соціальної інклюзії повинні розроблятися державні стратегії в сфері освіти, охорони здоров'я, економіки, працевлаштування, міграції, будівництва, благоустрою та багатьох інших напрямів діяльності. Але, звісно, пріоритетно вони мають застосовуватися в освіті, оскільки освітня система якраз і віддзеркалює становище суспільства і є важливим засобом ну, вдосконалення суспільства, постійного оновлення. Отже, питання соціальної інклюзії стали частиною стратегії розвитку українських зе ве о ще до війни, але під час війни вони ще більше загострилися і набули набагато більшого значення. Отже, знаковим є й те, що сім українських закладів вищої освіти, наукова установа та Міністерство освіти і науки України стали учасниками консорціуму для реалізації проєкту «Університети громади: посилення співпраці» якраз на початку війни. Так, у дві тисячі двадцять другому році ми дізналися, що цей проєкт отримав фінансування від Європейського Союзу і те, що він якраз буде реалізуватися. Я виділила тільки чотири перших завдання, я не буду зупинятися, я їх дещо скоротила, так, але це те, що якраз і допомагає втілити соціальну інклюзію, інклюзію в життя. Це розроблення і обговорення національної політики щодо посилення третьої місії університетів співпраці між університетами. Можливо, для когось є новим сам термін третьої місії. А ми і раніше говорили, так, ще з дев'ятнадцятого року, коли у нас були затверджені нові критерії для акредитації університетів, у нас там йшла мова про суспільну місію. Якби суспільна місія – це є частиною третьої місії, і, в принципі, от вона якраз і дуже близька до вирішення питань соціальної інклюзії. А також, звісно, що це розробка і пілотування типових стратегій взаємодії між університетами та громадами на основі їхніх потреб, які спрямовуються на підвищення громадянської активності та залучають громадян на основі принципів рівності, солідарності, недискримінації та інклюзії. Щодо потреб, то звісно, що уже в цьому році розпочалася серйозна титанічна робота з вивчення отаких потреб у суспільстві, з розумінням цих потреб університетами. Також це започаткування взаємодії між цільовими групами проєкту та зацікавленими сторонами щодо співпраці між університетами та громадою на основі європейського досвіду та практик у сфері інклюзії та гендерної рівності, кібербезпеки та цифровізації, екології та громадянської освіти. І от як пані Марія говорила, ми дійсно в університеті Генуї змогли побачити такі найкращі практики. Ну, власне, під час усіх навчальних візитів, які відбулися упродовж дві тисячі двадцять третього року, ми дійсно отримали багато корисної інформації, яку плануємо упровадити і в практики українських закладів вищої освіти. Звісно ж, мова йде й про підвищення соціальної відповідальності та залученості університетів до громад через підвищення їх спроможності у сфері розвитку громад та місцевого лідерства. І е, щодо е, цих завдань, е, можу сказати, що дійсно наші університети от, е, спільно, готові спільно діяти, і ми розуміємо, що якби один університет може вирішити певні проблеми на рівні найближчих громад, але коли ми разом з різних е, куточків України, то е, ця м, якби, стратегія проєктної діяльності дійсно може стати важливою частиною національної стратегії, і ми на це щиро сподіваємось. А далі я вам коротенько розкажу саме про досвід Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Скажу одразу, що я буду розповідати небагато, оскільки сьогодні ще є і сьогодні ще є доповідачі, і е, якщо можна, пані Мар'я, коротенько анонсувати, що окрім сьогоднішнього круглого столу є осіння школа, в якій представники нашого університету розкажуть більш детально, тому я вирішила, щоб ми не повторювали ту саму інформацію, я тільки трошечки розкажу про деякі напрями, це далеко не все, що ми робимо. Зрозуміло, що наш університет залучається до роботи всесвітніх організацій кожного разу, коли ми маємо якби для цього можливості, і, звісно, ми постійно шукаємо таких можливостей. От, наприклад, доцент, проректор нашого університету Арабаджі Олена Семенівна постійно долучається до питань збереження ідентичності корінних народів в Україні. Ми знаємо, що у нас бувають такі ситуації, коли розпалюється міжетнічна ворожість, і коли навіть от неякісна журналістика спричиняє те, що дійсно налаштовують представників одних етносів проти інших, то якби цьому треба запобігати, з цим треба працювати, запобігати стереотипам та упередженням, особливо на національному ґрунті. Тому Олена Семенівна активно долучається до цієї роботи. Це також у нас і Засідання, участь у засіданні робочої групи Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення з напрацювання критеріїв фобії, ворожнечі, ненависті щодо кримсько-татарського народу у медіа. Ми знаємо, що в Радянському Союзі десятиріччям, та, мабуть, півсторіччя, якщо не більше, да, проти кримських татар розповідалися такі оповідки, які налаштовували людей проти цього, і люди цьому вірили, бо у них не було альтернативи. Ніякої медіаграмотності, ніякого критичного мислення не розвивалось, навпаки, запобігалося, щоб люди жили як в капсулі і сприймали тільки ті ідеали, те, що нав'язувалось ідеологією Радянського Союзу. А також е, Олена Семенівна взяла участь в міжнародній конференції «Головний інструмент охорони нематеріальної культурної спадщини. Основа об'єднання всіх зацікавлених сторін» за підтримки регіонального центру ЮНЕСКО. А це також і участь у консультації Державної служби з етнополітики та свободи совісті щодо обговорення порядку утворення та функціонування Центру національних меншин. А, і також ви бачите, що це і наш, представники нашого університету є учасниками проєктів Раді, Ради Європи «Етнічні спільноти і спільність запорука громадської активності та довіри», підтримка реформування законодавчої бази щодо національних меншин та зміцнення стійкості національних меншин і ромів в Україні. Це, крім Олени Семенівни, ще Афанасьєва Людмила Василівна також долучається до цих питань. Це і участь в онлайн-зустрічі з представниками Венеційської комісії в зв'язку з підготовкою висновку Венеційської комісії щодо закону про національні меншини спільноти України. А, ну і також це співпраця і на рівні з різними рівнями влади. Це і посилена взаємодія з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, Запорізькою обласною воєнною адміністрацією, Радою Міжнародного конгресу українського козацтва, обласним центром патріотичного виховання молоді Запорізької області Ради. Також укладено договір з Центром психічного здоров'я та реабілітації ветеранів «Лісова пісня» щодо надання психологічної підтримки учасникам війни. Також це і, звісно, зараз ми передбачаємо те, що ми зараз надаємо безпосередню допомогу, яка необхідна під час війни, але також готується ціла стратегія для вирішення спільних проблем та реалізації спільних завдань щодо повоєнної розбудови Мелітопольщини. І е, наші науковці нашого університету є членами робочої групи з підготовки плану деокупації Мелітополя, які здійснюють е, науковий супровід моніторингу виконання плану інтеркультурної інтеграції міста Мелітополя. А, і, е, звісно, що е, посилена от оця взаємодія сприяє тому, що е, якби, населення, яке виїхало, е, та, е, якби, Ну, чудово розуміє, що будуть проблеми після повернення на деокуповані території, що з'являться нові виклики, нові проблеми. Ми намагаємось їх передбачити. І е, ну, ми розуміємо, що будуть абсолютно непередбачувані ситуації, проте для того, щоб вони були все-таки е, під нашим, під нашим контролем, все-таки треба до цього готуватися. От, наприклад, ви бачите, що наша ректорка Наталя Фалько разом з директором навчально-наукового інституту Наталею Гусь разом проводили психологічний тренінг, чи можливо згуртувати громаду після війни. Згуртована громада в дії з хештегом, як бачите, такий підзаголовок. Це якби тільки приклад одного з таких заходів, <coughs> який проводився кількаразово у місті Києві. Тобто у нас зараз громада, Мелітопольська громада зараз є у Запоріжжі, в Києві, у Львові, ну, в різноманітних містах, але скрізь якби легше, так, коли ми разом. І тому отакі заходи, подібні заходи, вони дійсно сприяють консолідації суспільству і інклюзії, щоб ніхто не відчував себе покинутим, оскільки саме якраз емоційний стан, психологічний стан людей зараз, ну, надзвичайно буває важким, і якраз отакі заходи дуже допомагають підтримувати людей. Також ми займаємося активно національно-патріотичним вихованням, ми сприяємо і вивченню мови, і перегляду дійсно, якби перегляду, <coughs> а відновленню, відновленню забутих сторінок історії. Я не буду детально на цьому зупинятися, буду продовжувати. Це, звісно, волонтерська діяльність, це надзвичайно важливо для нас. Ми підтримуємо наших воїнів, ми намагаємось швидко реагувати на запити. У нас спеціально один із перших кроків, які ми зробили, коли ми виїхали, перемістилися до міста Запоріжжя, це було створення громадської організації <coughs> М Д П У зараз і завжди. Вибачте, трохи холодніше стало і одразу трошечки проблеми. Так, але ми не припиняємо цієї роботи в будь-який момент, тільки з'являється інформація про потреби. Є і такі великі акції всеукраїнські, до яких долучаються, пам'ятаєте, не пам'ятаю точну назву, збирали на тачки, да, як називалося так. Є, ви бачите, вирішили ми, що все-таки можна і прозвітувати про те, що зроблено цією організацією. Отримали нагороду і в конкурсі «Благодійне Запоріжжя», саме наша ця організація, у якої зовсім невеликий досвід роботи, але вже дуже-дуже якби вражає цей досвід, і це дійсно велика робота зроблена. Це також і співпраця з громадськими організаціями. Знову ж наведу тільки один приклад. Це, наприклад, ретріт-кемп, який ми організували разом з громадським об'єднанням, громадською організацією «Прогресильні». З ними ми проводимо, власне, дуже багато заходів і намагаємось реагувати. Знову ж таки, проводимо е, коротенькі опитування. Минулого року ми провели в грудні велике опитування щодо якраз переміщених освітян, їх проблем. Там було більше тисячі респондентів. Перед цим заходом ми проводили невеличкі опитування, але все одно це нам дозволило відреагувати на ті проблеми, які відчували переміщені викладачі, представники переміщених закладів освіти. Це було надзвичайно складно організувати, але нам це вдалося, і ми відчували, що ми дійсно потрібні людям. Знаєте, коли людина змінила шість разів уже місце проживання, коли їй дійсно важко інтегруватися, але вона дає максимально позитивний відгук саме на цей захід, коли вона говорить, що вона відчуває цю підтримку, то ми дійсно розуміємо, що е, такі заходи дуже-дуже потрібні нам. І це також і проведення соціологічних досліджень. Наш центр соціологічних досліджень в університеті доволі часто якраз відбувається співпраця з міською владою, на їх замовлення ми робимо дослідження. Ми також робимо дослідження, коли самі розпочинаємо певні проекти, коли плануємо внести зміни до розвитку суспільства, то ми обов'язково підключаємо наш центр соціологічних досліджень. Інколи сам центр соціологічних досліджень і, ну, дуже часто ініціює отакі, проведення таких опитувань, які дійсно допомагають нам розуміти, чим живе суспільство, яким чином ми можемо сприяти його інклюзії. Це, і вибачте, <laughs> пізно вночі дороблювала популяризація медіаграмотності. Це, наприклад, ну, ми створювали хаб інфомедійно грамотних громадян, але заходи з медіаграмотності ми продовжуємо проводити разом з колегами з усього університету. Безпосередньо най, най, якби найбільш недавній захід – це у суботу вранці я проводила тренінги для вчителів міста Мелітополя. І ми виступили, якби ми є партнерами управління освіти міста Мелітополя у проєкті з медіаграмотності, який також, метою якого є також підготовка до роботи на деокупованій території. Тому от коротенько про це. Ну, в принципі, я думаю, що, можливо, у вас, якщо є у кого питання, або якщо не